Трошки почну відповідати. Тож, як захистити свою машину, теж цікаве питання, ви знаєте, тому що ну, фізично є якісь моменти, які хочеться теж захистити. Робиться це як? Якщо ви можете так зробити, треба її почистити спочатку. Треба спочатку почистити машину. Як це зробити? Я на батуті, тому я так пригать буду <laughs> з дітьми. Дивіться, візьміть свічку, ну, бажано церковну, бо вона працює краще, я їх люблю більше. Візьміть, якщо ви фізично цього не можете зробити, то просто візьміть, ну, може, там сусіди вас побачать, свічку одну, запаліть, так, щоб у руці був якийсь пакетик, в якому вона стоїть. З чашкою сілі ви не зможете, може вийти, ну, щоб воно там, сусіди подивляться, що ви там зі свічкою бігаєте біля машини, буде не дуже. Тож ви берете свічку, підійшли до машини, зі сторони водія, стали біля двері, якщо ви не можете обійти її, і проти часової стрілки ви її обходите. Спочатку ви її вичищаєте проти часової стрілки, і будинок, і машину можна вичистити. Ви її вичищаєте, тому що не ясно, де, хто, як її продавали, чи де ви її купили. Тобто, ну, щоб убрати все. Якщо ви не можете ходити проти часової стрілки 3 рази, <laughs> то просто постійте. Чи якщо взагалі не можете зі свічкою стояти, то візьміть запальничку і її запаліть, чи щось таке, і постійте, щоб воно проти часової стрілки. Постійте, 3 рази так зробіть, чи обійдіть, чи просто уявіть, що ви обходите. Цю свічку треба в пакетик і викинути, руками не торкатися. Потім іншу свічку чи запальничку, іншу візьміть запальничку, ту викинуть, якщо що. Візьміть і по часовій стрілці пройдіться один раз. Це вже ви її заповните, цю машину, енергією. У мене тут трошки ниють діти. Потім, <laughs> як її захистити ще? Ви її вичистили, тепер захистити треба. Просіть Архангела Михаїла, він займається всім фізичним на цьому світі. Займається технікою. Якщо у вас щось зламалося, чи треба щось починити, просіть Архангела Михаїла захистити цю машину, саме цю показуєте, чи цю техніку, це теж працює, чи починити цю техніку, якщо вона зламалася. І ще одне, уявляєте, щит срібла такий над машиною, і воно її захистить, навіть якщо щось трапиться, то воно буде во благо і в вашу сторону. Ну, зробиться так, щоб все було добре для вас.